Починаємо. Ми підбираємо тонуючий засіб, орієнтуючись на це продукт з фіксацією або продукт без фіксації. Ми вирішили, що для нормальної, непроблемної, без висипів шкіри, де немає потреби перекривати щось дуже плотним слоєм, ми використовуємо продукти без фіксації. Якщо шкіра жирна або проблемна, є що замазувати, ми використовуємо продукти з фіксацією. Погодились. Тепер дивися, перед нами лінійка кольорів. У нас є 0, єдиничка, 2 і 3. Це рівень світлоти, найсвітліший і найтемніший. Ми дивимося на нашу дівочку і звертаємо увагу, яка вона за світлотою.
Угу.
Вона у нас білосніжечка, дуже світлесенька, тобто її рівень 0-1. Чого 0-1? Того, що нульовка у кожної марки різна. І єдиничка, відповідно, у кожної марки різна. Самі світлі нулі у корейців. У корейських марок самі світлі нулі. А у наших слов'янських вони можуть відрізнятися в залежності від того, яка лінійка. Зрозуміло?
Угу.
Так, отже, вона у нас у якихось марок буде нульовочка, у якихось марок вона буде одиничка. Значить, ми обираємо, оці у нас уже відпали, і залишаються у нас оці. Дивися, на більш дорогих продуктах, на люксових і професійних марках, у нас буде написано, так як тут 0, 1, да? У нас буде написано 2, 1. Це рівень світлоти. Але коло них також можна побачити якісь дивні букви.
Угу.
Бачиш? Тепер запам'ятовуй. Буква W, warm, це жовтий відтінок тонуючого засобу. Буква N – це сірий, нейтральний. А буква S – це холодний, тобто розовий відтінок.
Угу.
Зрозуміло?
Так.
Це на більш дорогих марках. Але в більш бюджетних марках, на жаль, такої шпаргалки у нас немає. Дивись, коли ми дивимося на нашого клієнта, ми орієнтуємося на її основний відтінок шкіри. Який у неї основний відтінок шкіри? Вона розова, жовта чи сіра?
Вона розова більше.
Вона більше розова, чудово. Тобто в більш дорогих марках ти будеш брати 0 або 1 з поміточкою С.
Угу.
А в більш бюджетних марках тобі треба буде заморочитись. Як заморочитись? Дивися, насправді дуже просто. Читай названня. Якщо тут написано Golden Beige, як ти думаєш, він буде розовий чи жовтий?
Жовтий.
Звісно, бо він golden, само собою. Коли написано Natural,
Жовтий.
ні, він буде більше сіруватий.
Розовий? Ага.
Він буде natural, типа натуральний, типа никакой.
Угу.
Якщо написано алебастер, він буде розуватий. Якщо написано warm beige,
Ну, то він теж буде жовтий.
бо він warm, совершенно верно. Розумієш? Тобто читай названня.
Угу.
Якщо не допомагає читати названня, ну бери собі на руку і вже дивися. Тут ти вже не заплутаєшся, дивися, що у тебе буде.
Отут сіруватий, а отут жовтуватий.
Угу.
Бачиш?
Угу.